Тун-тун-тун. Шалася наша сила. Так. Продовжили. Трун, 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 трун. Дуже голосно чутно. Йоп, пересете. Так, мене чутно. Чутно, я надіюсь, так. Щас, хвилиночку, підвантажиться. Чутно. Ага, і не бачу. Ну, я без озвучки, бо не знаю. Чи добре та озвучка, чи не добре. Ну, давай спробуємо з озвучкою. Та хоча ні, давай без озвучки. Поки що без озвучки, бо тут я буду, в принципі, звертати на чат увагу. Зараз, хвилинку. Будуля з фільму схожий. А, да, є таке. Блін, щось із, коротше, з Ютубом не те коїться, я не знаю, що з ним таке. Щось постійно. Дякую тобі, до речі, сьогодні за подаруночок. Прям такий автомобіль. Я його вже, до речі, виклав. Так що, якщо що. Блін, що ж воно не той, не заюзується? Гля, зависло і все, і не показує.